Наш колектив, ансамбль імені Бориса Лятошинського, ансамбль класичної музики, плюс волонтери, це студенти Національної музичної академії України, беруть участь у цій акції на підтримку тої ідеї, що нам треба всім українцям зараз єднатися.
В чому полягає символічність? Справа в тому, що Шиллер в першому варіанті назвав свою оду «Ода до Ода свободі». Через сім років він її переназвав на «Оду до радості». І я сподіваюся, що ми теж пройдемо цю трансформацію від боротьби за свободу до очікуваної миті настання радості.
Друзі, ініціатива одеського флешмобу надихнула мене на продовження цієї акції у решті міст України. Давайте разом зберемося в цю неділю, тридцятого березня, о тринадцятій годині в аеропортах Києва, Львова, Харкова, Донецька, Одеси, Дніпропетровська. Ода до радості прозвучить в живому виконанні колективів, які нас підтримали. Давайте об'єднаємо Україну музикою і вшануємо Небесну Сотню.